Ну, скажімо так, у нас в родині загинув мій троюрідний брат, і тому, ну, стосовно перемовин, тут важко сказати, тому що вже багато покладено на карту, скажімо так, за нашу Україну. Але з іншого боку, так, щоб не помирали далі люди, то, можливо, варто зараз зупинити, але так, щоб потім ми продовжували нарощувати силу і виготовляли зброю, укріплювали наші, ну, тобто навчались, бо відправляти людей, які не знають, не вміють, не тримали зброю в руках, ну, це також не логічно, я вважаю.
На даному етапі, я думаю, що неможливі.
Так. А чому?
<laughs> Ну, вони ж самі не знають, що вони хочуть.
А як вам взагалі саміт миру, який пройшов?
Ви знаєте, я не дивилася.
Не дивилися, так?
Ні. Ці вихідні була дуже зайнята. Але я читала там, ну, наслідки там якісь. Ну, я дуже рада, що багато було людей. Ну, я маю на увазі країн. Що більшість підтримує Україну.
А як ви думаєте, а коли зможе Україна розпочати перемовини з Росією?
Коли вони зрозуміють і остаточно вирішать, що вони хочуть. Щоб вони відчепилися від нас.
Угу.
Я вважаю, що з тими людьми немає сенсу ні про що говорити. Повне виведення російських військ з території України, виплата репарацій, ну і так далі. Тому подібне, думаю, що я нічого нового не скажу.
А як вам взагалі саміт миру, який пройшов нещодавно?
Пройшов вже, я не знайомий з його результатами, тому не можу вам зараз дати оцінку конкретну.
А як ви думаєте, а як в Україні закінчиться війна? Яким способом? Мирним, немирним?
Ну, якщо війна закінчиться, то, очевидно, мирним способом. Просто питання в тому, в яку сторону буде цей мир. Але, як і будь-яка війна, вона колись закінчиться. А яким чином, це вже побачимо.
Ну, може, і потрібне, але сама суть там дуже під питанням.
А зараз? Чи можливі вони, чи ні?
Я думаю, що можливі.
А як вам взагалі саміт миру, який пройшов, його результати?
Ну, я нічого такого сказати конкретного не можу, бо ще повністю не ознайомлена. Но, але думаю, що вони дуже хочуть того, що ми не хочемо.